Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про сервіси управляючих, чи варто довіряти таким сервісам свої кошти та чи можна на цьому заробити. Поїхали! Всіх буває в житті ситуація, коли ви починаєте займатися торгівлею на фінансових ринках та ви не знаєте, чи варто самому спробувати торгувати, чи варто довіряти якомусь трейдеру і дати гроші в управління. Напевно, про це задумувався кожен. Сьогодні я з вами хочу поділитися досить цікавими пунктами, дотримуючись яких при виборі управляючого ви зможете зберегти свої кошти, і навіть не тільки зберегти, а ще й примножити. Отож, давайте почнемо спочатку з питання, що таке рахунок управляючого, або їх ще називають ПАМ-рахунки, і що вони собою являють, що це таке? Тобто кожен е, трейдер, який торгує на фінансових ринках, може виставляти свою торгівлю, скажімо, для того, щоб її могли побачити інші трейдери, оцінити її, а також підключитись і дублювати угоди. Е, за такі рахунки чи за управління коштами е, управляючий, торгуючи на своєму власному торговому рахунку, якщо до нього підключаються якісь клієнти, люди, трейдери, інвестори і так далі, і так далі, копіюючи його угоди, вони просто-напросто е, дають йому якусь частину прибутку. Зазвичай сервіси управляючих працюють саме так. Управляючий навіть не може мати своїх великих коштів, але успішно управляючи е, коштами своїх клієнтів чи своїх партнерів, може заробляти досить непогані кошти. Тож сьогодні ми з вами поговоримо, і я вам дам п'ять рекомендацій, на які варто звернути увагу для того, щоб цей управляючий, якому ви довірите свої кошти, не втратив їх, а вам їх примножував. Пункт перший. На що варто звернути увагу? Дуже важливо це срок дії сигналу. Тобто, давайте так, якщо ми з вами будемо дивитися на якісь стрімінгові платформи, обов'язково треба звернути на увагу на те, скільки управляючий торгує на торговому рахунку. І чим більше сигнал працює, тим більше йому можна довіряти. Це можна зрівняти з якимось бізнесом. Чим більше бізнес працює, тим більше йому можна довіряти. Уявімо, що ви просто інвестували свої кошти в бізнес, який працює півроку. Ну, насправді, тут вже можна побачити якісь певні ризики, тобто стабільність цього бізнесу. Можливо, на перших етапах він приносив прибуток, а далі перестане приносити прибуток. Чи ще якісь фактори, які можуть змінити, скажімо, прибуток цього бізнесу. Так? Тобто з'явився якийсь конкурент, і просто-напросто цей ресторан був успішний, а зараз всі пішли в сусідній ресторан. Таке теж можливо. І те ж саме і в трейдингу. Коли трейдер показує публічно свою торгівлю, є якийсь певний проміжок часу.
Я би врахував так, якщо трейдер торгує успішно на протязі трьох років, такому сигналу можна успішно довіряти свої кошти. Також немаловажливий фактор – це те, яка сума у цього управляючого своїх особистих коштів. Ви маєте розуміти, що якщо управляючий торгує на демо-рахунку, то скоріш за все йому взагалі ці кошти не важливі, він може їх і втратити. Або якщо сума реального його торгового рахунку, якщо він на ньому дійсно торгує, вона дуже маленька, то ви маєте зрозуміти, він, торгуючи на своїх трьохсот доларах, може торгувати навіть і безпечно, але при втраті депозиту він втратить триста доларів. А коли ви до нього підключите своїх двадцять, тридцять, а може п'ятдесят тисяч доларів, то ви втратите всі свої п'ятдесят тисяч доларів. Тому треба обов'язково звертати увагу на те, яка сума реальних коштів у цього управляючого. Якщо вона дуже маленька, треба задуматись. Якщо вона складає досить суттєву суму, там десять, двадцять, п'ятдесят або сто тисяч доларів, це говорить про те, що цей управляючий ризикує і своїм капіталом також. І він тричі подумає, чи варто йому відкривати якусь ризикову угоду і втрачати всіх своїх підписників, і втрачати свій особистий капітал, чи не варто. Другий пункт, на який би я звернув увагу, це максимальна загрузка депозиту. Треба правильно інтерпретувати і розуміти цей фактор. Отож, що це таке і як правильно інтерпретувати цю інформацію? Якщо ви бачите, що у управляючого досить висока загрузка депозиту у відсотковому співвідношенні, це означає, що він відкриває угоди дуже великими об'ємами. І на це варто також звернути увагу. Якщо об'єми вони дуже великі і загрузка депозиту йде сорок або п'ятдесят відсотків, це говорить про те, що є досить високий ризик, навіть якщо трейдер працює зі стоп-угодами. Тобто він ставить стоп-лоси. Це говорить про те, що навіть якщо станеться якась непередбачувана ситуація, але об'єм буде дуже великий, можливо, бувають ситуації, коли навіть і стоп-ордера, вони просто-напросто не спрацьовують. І якщо трапляється якийсь геп, то може бути збиток одразу ж там не два відсотки, як собі це трейдер планував, а може бути двадцять два відсотки. І це вже суттєво може повпливати на те, як буде йти успішність вашої торгівлі. Третій пункт, на який би я звернув увагу, це, напевно, найосновніший параметр – це максимальна просадка. Тобто, що це таке? Максимальна просадка рахується від самої найбільшої пікової точки депозиту. Тобто, якщо е, управляючий торгував, до прикладу, на десяти тисячах доларів, заробив тисячу доларів за місяць, на наступний місяць він цю тисячу доларів втратив, то рахується, що його максимальна просадка в районі десяти відсотків, ну трішки менше, ніж десять відсотків, тому що ми її порахували від одинадцяти тисяч. Отаким чином і рахується максимальна просадка. На що вона нам може дати відповідь? Ну, по-перше, я би звернув увагу на те, де максимальна просадка у управляючого більше, ніж двадцять відсотків. Це говорить про те, що його торгівля може бути досить небезпечною. Як це може повпливати на ваш торговий рахунок? Уявімо собі ситуацію. Управляючий торгує на десяти тисячах доларів. Ви вирішили підключити до нього сто тисяч доларів. Він починає торгувати. В нього його угоди чи його депозит, закривались якісь угоди по збитках, чи, можливо, там не було якогось стоп-лосу чи обмеження по цим угодам. І в нього зараз просадка дві тисячі доларів, що на його депозит це двадцять відсотків. На ваших ста тисячах це буде двадцять тисяч доларів незафіксованого збитку. Тобто ви маєте це розуміти перед тим, як довіряти свої кошти такому управляючому, який досягає таких позначок. Консервативна торгівля вважається до десяти відсотків. Це стандартний показник, на який варто звертати увагу. Тобто до десяти відсотків це консервативний варіант. Якщо ви бачите, що за, за три, за два чи за рік е, трейдер не збільшував і його максимальна просадка була не більше десяти відсотків, такому трейдеру можна довіряти. Якщо ви бачите, що максимальна просадка була тридцять відсотків, сорок відсотків чи п'ятдесят відсотків, бувають рахунки, де максимальна просадка є і по сімдесят відсотків. Ви маєте розуміти, що стратегія такого трейдера, вона досить небезпечна. І ви маєте розуміти, що сьогодні це сімдесят відсотків, а завтра по цій же самій його стратегії це може бути і сто відсотків. Четвертий пункт – це крива дохідності. Дивіться, це досить важливий також параметр. Коли ви відкриваєте торгівлю якогось е, трейдера управляючого, е, його крива дохідності може вам багато про що, про що сказати. Перш за все, якщо його дохідність була там шістдесят-сімдесят відсотків в перший місяць, а в наступних три-чотири місяці він нічого не заробляв, а на п'ятий місяць заробив знову сімдесят-вісімдесят відсотків, це говорить про те, що його торгівля, вона досить ризикована. І ви маєте розуміти, що краще, якщо це буде поступово, і ця крива дохідності буде йти плавно. Тобто ви будете розуміти, що цей трейдер дотримується якихось ризиків, він не закриває якісь там великі сітки, не, його успіх не є просто якоюсь, якоюсь випадковістю, а це планомірна і методична робота, яку він робить, і завдяки якій він досягає якихось позитивних результатів. Е, якщо його стратегія дає якийсь певний відсоток дохідності в місяць, і цей відсоток не сильно відрізняється із місяця в місяць, це говорить про те, що такому трейдеру можна довіряти. Але якщо його дохідність вона була зроблена за три дні, а більше, в принципі, в нього ніяких угод немає, і його, до речі, торгова активність вона також пропадає е, з місцями, це говорить про те, що цей управляючий, він просто-напросто має якісь е, недоліки в своїй торговій системі. Він більше дивиться на якісь разові успішні угоди дуже великими об'ємами, ніж на якусь планомірну і методичну роботу. Ну і п'ятий, останній пункт, на який би я звернув увагу, це на платформи, де він публікує якісь свої торгові сигнали. Цих платформ є не дуже сильно багато, але такі платформи, як M Q L п'ять, які дозволяють виставляти свою торгівлю публічно Якщо ви торгуєте на MetaTrader на четвертому чи на п'ятому. MyFXBook – це також платформа, на яку можна загрузити свій торговий рахунок, і вона повністю проаналізує ваші всі просадки, вашу торгову активність і вашу, і покаже вам максимальну дохідність вашу, яка у вас була, які у вас були максимальні просадки по цьому торговому рахунку, покаже вашу статистику по різним валютним парам, скільки у вас було прибуткових угод, співвідношення, скільки у вас було збиткових угод і так далі. Бувають ситуації, де просто-напросто е, трейдери чи управляючі, вони торгують тільки в рамках якогось брокера. Тобто є компанії, в яких є прямо внутрішня система ПАМ-рахунків. Таким чином ви можете їх побачити. Але якщо вони торгують на таких платформах, як я казав, MetaTrader чотири чи MetaTrader п'ять, але не виставляють свої е, ці рахунки на M Q L чи на MyFXBook чи подібні інші платформи, це говорить про те, що можуть бути якісь нюанси. Ми не можемо з вами довіряти і бути, бути впевнені в тому, що, можливо, з компанією є якийсь договір чи ще щось. Такі платформи, як M Q L п'ять, вони дозволяють побачити, як давно був відкритий цей торговий рахунок, коли він був е, прикріплений е, до цієї сервісної платформи, для того, коли він був опублікований. Тому що варто звертати увагу ще на, увагу ще на такі пункти. Тобто, якщо рахунок був е, створений, скажімо, там, в дві тисячі п'ятнадцятому році, так, на ньому велося торгівля п'ять, п'ять років торгівлі, і в дві тисячі двадцятому він був тільки опублікований на M Q L п'ять. Ця платформа, вона покаже, що всі результати, вони були зроблені до публікації на цій торговій платформі, тобто до публікації офіційно. Це, як, грубо кажучи, якісь, якась компанія вийшла на ай пі о, тобто вона публічно продає свої акції, все публічно звітує і так далі. Оце приблизно те ж саме. Тобто п'ять років цей сигнал, він, е, якимось чином в нього з'явилась позитивна динаміка і, можливо, є нюанси, де ця статистика, вона може не завжди бути правдоподібною. І за п'ять років ви дивитесь, ну, є сигнал, який працює п'ять років. Напевно, йому можна довіряти, тому що він дуже ідеальний. Але насправді якісь статистики, їх можна підробити. І до цього треба бути обережним. Коли рахунок відкрився і через невелику кількість часу він був опублікований на стрімінговій платформі, і вживу на ньому одразу ж платформа бачить, які угоди відкриваються, які угоди закриваються, такому сигналу можна більше довіряти, ніж сигналу, який п'ять років був не опублікований, а потім в якийсь момент був опублікований з дуже гарною статистикою. Це вже може викликати якусь підозру. Тому будьте обережними в торгівлі, будьте обережними з управляючими. Це дійсно хороший сервіс, який може допомогти вам заробляти якісь кошти, якщо ви самі розумієте, що у вас цього не виходить. Є багато трейдерів, які заслуговують на увагу, але варто бути професіоналом, варто вивчити ринок, варто, варто побачити, е, чим людина займалася. Варто побачити всі оці пункти, які ми сьогодні пройшли. Але я вам можу чітко і точно сказати, якщо ви звернете увагу на ці пункти, ви це все врахуєте в прийнятті рішення, я можу сказати з дев'яносто дев'ятивідсотковою впевненістю, ви оберете дуже хорошого управляючого, який буде вдало управляти вашим капіталом та приносити вам кошти. Отож, підписуйтесь на канал Дві сторони фінансового ринку, ставте свої лайки, пишіть свої питання, якщо у вас з'явилося щось вам, можливо, не зрозуміло з сьогоднішнього відеоролику. Ми вам обов'язково допоможемо. Якщо ви зацікавлені в управлінні своїми коштами, чи також хотіли б скористатися якимись торговими сигналами, чи, можливо, вам сподобався якийсь управляючий, який би міг вдало управляти вашими коштами, ми можемо вам допомогти в цьому питанні і підібрати такого управляючого, який вам із місяця в місяць буде генерувати хороший результат. Всім дуже велике дякую за увагу та до нових зустрічей!